Шановні панове депутати, шановні присутні в залі, згідно розпорядження від першого жовтня міського голови планувалося скликання п'ятдесят другої позачергової сесії. У мене є пропозиція, щоб ми з вами зараз затвердили порядок денний позачергової сесії. З тих питань, які не ви-, не ви-, не викликають суперечностей, е, серед депутатів, погодили порядок денний. Можна в пакеті, можна окремим голосуванням це прийняти.
У мене є пропозиція, що всі питання, які стосуються е, там землі і так далі, учасників АТО, щоб поставити е, в першочергово і з самого першого.
Е, є питання, які стосуються в тому числі і життєдіяльності міста.
Ні, я не маю на увазі, я просто кажу, щоб ви поставили в першу чергу.
Ні, ми, ми всі ставимо. Просто я пропоную, панове, наступне, що є порядок денний.
Проходимо по кожному питанню, кажемо.
Проходимо по кожному питанню.
Будемо його голосувати, знімаємо, знімаємо, знімаємо.
Якщо будемо голосувати, лишаємо в порядку денному. Не будемо, знімаємо. І так доходимо до того переліку, який буде кінцевий.
Із тринадцяти може залишитися десять.
Що там хлопці мали на увазі?
десять, дев'ять чи скільки там.
Це є питання, воно полягає у зв'язку з внесенням змін до державного бюджету, підвищенням мінімальної заробітної плати, яка планувалася з першого грудня, її всі знаєте, підвищили з першого вересня. Вона становить один мільйон триста сімдесят вісім тисяч гривень. Нами збільшено субвенції з то, перепрошую, одна тисяча триста сімдесят вісім гривень.
Одна тисяча триста сімдесят.
Нам збільшено субвенцію з державного бюджету, збільшено нам субвенцію на два мільйони дев'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень, з яких субвенція освіті на зарплату п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень.
Це є учасники АТО про виділення земельної ділянки під гараж. Злупко приватна, Лунич приватна, Гладкий Михайло знято, Гребенюк приватна земельна ділянка, дозвіл за Трускавець курорт на дві ділянки на поділ, зміна цільового призначення Топорович, Е, Левицький долучення до приватного будинку володіння, Укргеокаптаж Мідвод під існуючими об'єктами відведення земельних ділянок.
Значить, є пропозиція така: залишити в цьому проєкті рішення е, список, який надається учасникам АТО, всіх решта виключити і прийняти рішення.
Різні.
Все. Про визначення земельних ділянок для передачі учасникам бойових дій під будівництво багатоквартирного будинку, про внесення змін до рішення Трускавецької міської ради про центр надання адміністративних послуг і наступне таке саме, про які надаються послуги через ЦНАП у новій редакції. Так. Хто за в пакеті в цілому, прошу голосувати. Згідно переліку, який був зачитаний. Лічильна комісія, прошу.
Двадцять шість за.
Рішення прийнято. Пора, перелік питань вичерпаний, порядок денний проголосований. Бажаю, панове, всім доброго здоров'я. Сесія оголошується позачергова закритою.
Розкажіть, будь ласка, про е, те, як ви добивалися прийняття цього рішення, і чи вважаєте, що своїм напором ви все-таки того добилися?
Ну, саме основне, це дійсно ми своїм напором цього добилися, тому що ви самі розумієте, без там, коли не стукаєш, тобі ніколи не відкриють. Іменно цей наш напор на міського голову, на депутатський корпус, який дуже важко збирався, звичайно. Не знаю, по яких, звичайно, причинах. Ну, видно, що там не було їхніх інтересів. От, ну, все-таки він зібрався, і ми свого добилися, що цю земельну ділянку будуть передавати на нас, на учасників АТО, і ми вже перший крок в своїх питаннях ми вирішили. Ділянка знаходиться на Довбуша. Попередньо у нас була зустріч з інвестором, який готовий забудовувати цю ділянку, в якій мірі вона є дуже проблематичною, і в даний час, отак, зі слів інвестора, буде вивчатися геологія її. Тому що дуже важливим є то, що по попередній геології там були мінеральні джерела під низом. І щоб її будувати, там велика затратна частина йде іменно на сам фундамент, на подушку цього будинку. Тому, можливо, якщо десь знайдеться ще краща ділянка, ми цю ділянку передамо в якесь таке більш легше користування, там, чи спортивний майданчик, чи дитячий майданчик, чи якийсь там е, такий розважальний дитячий комплекс, е, щоб не, не порушувати ці мінеральні джерела і, скажімо так, не, не зводити на там будинок. І будемо, якщо буде, буде якась альтернатива цьому. Но ми завжди готові йти на альтернативу, завжди, щоб було краще, хай залишається щось краще для міста.
Тобто, я так розумію, там буде багатоквартирний, е, багатоповерховий будинок.
Проекту ми ще не бачили. На даний час проекту ми не бачили, ми просто маємо конкретну приблизну цифру, скільки нам йдуть квадратних метрів від тої забудови. Це є порядка вісімсот метрів квадратних, це є двадцять, двадцять квартир, це є одна четверта із на даний час, що є наших хлопців. От, і, ну, якщо в процентному відсотковому відношенні, це десь порядка шістнадцять-сімнадцять відсотків нам віддає інвестор, то можемо порахувати приблизно, яке це має бути багатоповерхівка.
Діяльністю зараз займається ваша організація?
На даний час наша громадська організація займається, ми тільки, скажімо так, починаємо твердо займатися, тому що хлопці тільки повертаються. Фактично це три хвилі, які були самі перші, перша, друга, третя хвиля, вони зараз вже демобілізувалися. Це в основному такі початки, що були.
Серйозних бойових дій. І фактично ми зараз тільки збираємося. Тобто перша наша головна задача – це є зібрати хлопців, згуртувати докупи. Друге – це є вирішувати наші соціальні побутові проблеми. Це стосується того, тому що багато хлопців, хто приходить, вони і втратили роботу за час перебування в зоні АТО, тому що багато хто працював в приват, ну, в приватних підприємствах чи підприємців. От, і тому ми от займаємося такими питаннями, як і пошуком роботи для хлопців, відновленням їхніх фізичних сил, реабілітації. Ну, друге, це ви вже знаєте, звичайно, це земельні ділянки. І третє, що в нас саме основне, що буде стояти на даний час, це ми так плануємо збудувати свою роботу, щоб в Трускавці був збудований такий напрямок роботи, як спортивно-патріотичний рух, де би контролювала і, і основну функцію на себе брала іменно наша організація. Це і фізичний вишкіл хлопців, і патріотичний, підняття їхнього духу, школярів особливо, розумієте, тому що якщо з малечка все закладати, цей фундамент хороший будувати, надалі збудується хороша людина, дійсно, це справжній буде патріотом, тобто, яка буде жити совісно і по відношенню до себе, і по відношенню інших людей.